Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо про серію засобів по догляду за волоссям від бренду Doctor Sante, а саме їхня недавня новинка, серія Banana Hair з, з бананом, як ви зрозуміли з назви. Дуже така цікава серія, вона спрямована на розгладження волосся, такі, я б сказала, стайлінгова серія. Отже, в нас в серії чотири засоби. І що хочу ще сказати, що в кінці відео я вставлю фрагмент, де я повністю користуюсь всіма засобами, що ви бачите на екрані, і які, які, яке волосся після використання в мене, як воно виглядає. Отже, це буде в кінці ролика. І, як завжди, на такі відео я тайм-коди вставляю в описі. Отже, кому цікаво дізнатися там про якийсь продукт один, наприклад, із серії, то ви можете перейти по тайм-коду, щоб, ну, не витрачати час, якщо вам не цікаво про інші засоби. Отже, перейдемо до огляду самої серії. Перший засіб, про який я хочу вам розповісти, це ось такий шампунь для волосся. У нас тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, але бренд пропонує придбати також його в об'ємі один літр, так само, як і маску для волосся. Можна придбати в такому великому об'ємі, але я вже собі купувала в такий об'єм маски, і шампунь також в такому об'ємі. Мені не сподобалось, тому що, ну, як для мене, для блогера, мені хочеться постійно щось нове тестувати, а такі об'єми дуже довго закінчуються, вони вже набридають, тому мені таке не підходить, мені краще в такому маленькому об'ємі. Також, що я хочу сказати про цей шампунь. Мені він, в принципі, сподобався, так як очищає він нормально, але я вважаю, що він підійде більше для тих, в кого шкіра голови суха або нормальна. Для тих, в кого така, як у мене, шкіра голови, то він не дуже підійде, так як він очищає не до скрипа. В нього є така е, зволожуюча дія, тому в кого, ну як повторюся, в кого суха шкіра голови, то вам, ну, дуже класно буде, воно зволожує, е, ну, цей шампунь зволожує все. А я люблю, щоб шампуні вимивали до скрипа прям. Ну, це не про цей засіб. А також, що мені ще сподобалось, що дуже гарно піниться. Небагато потрібно засобу, щоб вимити голову. Ну, як більш-менш у всіх таких засобів Dr. Sante, вони по консистенції всі більш-менш схожі. Також запах. Запах дуже-дуже гарний. Я обожнюю просто банани, я б їх їла постійно. Я інколи жартую, що мені потрібно було в Африці жити.
Отже, і от дуже такий приємний банановий запах. Ще, що в плюс, не викликає ніякого зуда і, я б сказала, перхоті, але з такою поправкою, якщо шкіра голови швидко жирниться, то ну, дуже швидко збирається це підшкірне сало на шкірі голови, і воно потім відчувається. Тому <clears throat> в кого така проблема, то повторюю ще раз, що вам буде він е, такий слабкуватий. Отже так, а взагалі шампунь непоганий. Е, спробуйте, якщо вам по цим всім характеристикам він підходить, то обов'язково спробуйте. Наступний засіб – це ось такий кондиціонер для волосся в об'ємі двісті мілілітрів. Ну, взагалі, от яку функцію повинен виконувати бальзам, ну, чи кондиціонер? Головна функція – це розпутувати волосся, щоб воно легко потім розчісувалося, і таке було більш якесь гладеньке, більш таке сяюче, напевно. Ну, це вже там більше виходимо із того, що вам пропонує бальзам чи кондиціонер. Отже, із функцією розпутування він справляється добре. Волосся гарно розчісується. Сподобалось, що він розгладжує кутикулу волосся, і волосся таке більш гладеньке, більш таке приємне на дотик. Також, взагалі, запах від цієї серії залишається на волоссі, ну, десь на півдня, так точно. Ну, вже там ближче, ну, там, наприклад, перших, напевно, три-чотири години добре відчувається, а вже потім такий вже не такий явний запах, але все одно ще такі відголоски є. Також мені ще подобається, що є така живильна, не живильна, а зволожуюча функція. Ну, в принципі, у всієї серії, вся серія, вона, ну, добре зволожує волосся. І волосся таке шовковисте, таке м'якеньке на дотик. Ну, все, все як потрібно, всі, ну, всі функції, які повинен виконувати бальзам чи кондиціонер, виконує. Отже, можу сказати, що нормальний, гарний засіб за своєю ціною, а ціна, ну, я б сказала, що це бюджетно. Це бюджетна ціна для нормального засобу. Отже, обов'язково спробуйте. Такі, отримаєте такий релакс від аромату. Наступний засіб – це ось така маска для волосся в об'ємі триста мілілітрів. Також гарний засіб, але от я скажу, що в принципі, Функції цієї маски з функцією кондиціонера, вони, можна сказати, схожі. Просто маска, вона як, більш, більш такий явний, більш такий е, глибокий ефект на волосся. Е, якщо зволоження, то вже таке більше, таке більш інтенсивне зволоження, е, живлення. Е, також, ну, волосся таке більш доглянуте, більш таке сяюче, ну, гладеньке, там, м'якеньке. Ну, оце все більш така глибока дія цієї маски. Ну, це зрозуміло, тому що маску ж потрібно потримати подовше, ніж кондиціонер. Десь, ну, я приблизно десять хвилин тримаю, десять-п'ятнадцять хвилин на волосі, ще під шапочку, під поліетиленову. Ну, а кондиціонер, він там наскільки на хвилину, на дві наноситься. Отже, так, зі своїми функціями добре справляється, така вона густенька, ця маска, така гарненька, такого жовтого кольору, такого насиченого. Ну, в кінці відео буде ролик, де такий, де я цим всім користуюсь, показую, тому кому цікаво це все, то до, до кінця додивлюйтесь. Отже, гарний засіб за свою ціну, як доповнення до всієї цієї серії, гарне. Ну, я скажу так, не скажу, що вона суперська якась, тому що дуже багато вже різних масок перепробувала, і м- є набагато кращі, більш дієві маски, ніж ця, але це також нормально. Я, ну, як повторюся, що за свою ціну вона виконує гарно всі функції. Тому для любителів таких ароматів бананових, то обов'язково спробуйте цю серію, ви не пожалієте. Останній засіб, про який сьогодні поговоримо, це ось такий засіб для гладкості волосся, він так називається. Він йде у вигляді крема такого. Як ним користуватися, відразу скажу. Змішуємо в рівній пропорції шампунь і ось оцей засіб. Ну, змішуємо в руці і, і наносимо на волосся, на шкіру голови, гарно промиваємо волосся і змиваємо. Отже, що робить цей засіб? Він має такий стайлінговий ефект, він покращує укладку волосся, волосся таке, я б сказала, більш гладеньке таке, більш таке рівне, я б так сказала. Ну, в кого така проблема є, що там волосся якісь там пухнастість, пористі, якісь такі, пористе волосся, то цей засіб вам допоможе, але не скажу, що на сто відсотків. Так як в мене волосся любить пухнаститись, воно як в Як я помила волосся, то воно м, якийсь час пухнасте, це все, все одно, але потім на наступний день воно вже, ну, як вкладається і воно вже нормальне. Ну, у мене так завжди. Я думала, що цей засіб зробить так, що в мене вже відразу після миття нічого не буде пухнаститись, але так, краще, ніж було, але все одно такі м, волосинки трішки все одно є, ті, що такі лахматенькі, <laughs> все одно проскакують, тому не сто відсотків він вам вирівняє волосся. Він, як сказати, не є замінником там цієї плойки, <laughs> що волосся вирівнювати. Ну, а так, допоможе краще укласти волосся, придає такий більш доглянутий вигляд. Він не, ну, не жирнить шкіру голови ні в якому разі. Він нормально, як допоміжно із шампунем промиває шкіру голови. Не скажу, що там корні обтяжені після нього, ні, немає там ніякого такого ефекту, що там жирних, жирного волосся, жирного, жирного коріння, ні. Головне просто гарно змити, щоб нічого не залишилось. А так, нічого, ніяких там свербіж, там якась лупа, ні, нічого такого немає. Тому можете спробувати. Взагалі це, ну, я перший раз користуюся таким засобом. Це для мене таке новий засіб, нове відкриття, можна так сказати, в догляді за волоссям. Тому було цікаво спробувати. Я взагалі, коли дивилась на сайті, там, ну, на мейкап, я часто замовляю там якусь продукцію, то там не було картинки саме ось так у флакончику, там була картинка в упаковці. А упаковку я не знаю, де її, де я діла, десь вона була, я ще її відклала, щоб потім показати, як воно в упаковці виглядає, але упаковку десь вже діла. І там тільки в упаковці було, і я думала, що цей засіб, думала, що це щось у вигляді флюїда, чи там якогось такої олійки якоїсь. А виявилося, що це ось такі у вигляді крема. Для мене це такий був трішки шок. <laughs> Але нічого, такий непоганий засіб. Можна спробувати. Тому рекомендую.
Отже, ми сьогодні говорили про ось таку серію з бананом Dr. Sante. Напишіть, будь ласка, як вам, чи згодні ви зі мною, користувалися чи ні, як вам огляд, як, він, як вам мої відгуки щодо того, як я користувалася, все, як вам волосся моє, те, що я, ну, те, що на відео, як вам ефект сподобався чи ні на моєму волоссі. І, звичайно, не забувайте ставити вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал, буде дуже приємно, і пишіть ідеї, що б ви хотіли бачити на моєму каналі, про що вам ще цікаво. Можливо, ви б хотіли, щоб я протестувала якийсь бренд, тільки український, так як я тестую українську косметику і, ну, і Avon, Avon, <laughs> звичайно, і українську косметику. Тому пишіть, якщо вам щось, щось цікаво, можливо, ви б хотіли, щоб я е, щось з Аврори, якісь засоби взяла на затест, щоб ви б хотіли дізнатися, як вони, але там е, не боїтеся самі купувати, а може воно якесь не дуже гарне. Пишіть, е, я можу купити, протестити. Не, не бійтесь, пишіть, я дослухаюсь до всіх побажань. <laughs> Отже, не забувайте е, бути активні. І побачимось в наступному відео. А наступне відео у нас, якщо е, нічого не переб'є, то виставлю влог, так як уже два тижні я не з'являлася до вас у влогах, тому зроблю такий невеличкий розмовний влог. <laughs> Отже так, до нових зустрічей і па-па!